Всім привіт, друзі! І ось сьогодні я буду орати поле. Ось такий в мене плуг. Я його зробив з кінського, переробив. Ось тут маємо регулювати положення плуга відповідно ліво-праву сторону. Ось тут. І тут регулюється вверх-вниз, плуг опускається на глибину яку. Ось зараз я його. І так, город я вже виорав. Ось як в мене вийшло. Трохи важка тут земля. Ось такі брили бачимо були. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал.